Так, а ну покажи, яку ти хочеш. Покажи, будь ласка. А які тут ще є, Тоні? Покажи.
От.
Ой, які класні.
Це українські. А там в мене ще є щенячий патруль і герої Марвел.
Українські. Ну, ми потім ще покажемо. Давай цю наклеїмо. Сьогодні в садочок сказали прийти в вишиванках. Оскільки в нас вишиванки немає, то ми наб'ємо Тоні татушку з гербом України. Правильно, мама?
Правильно.
Давай.
Дай я прочитаю.
А во, дивіться, це Тоніні улюблені супергерої. А це що таке, Тоні?
Це щенячий патруль.
Тобі подобається, котику?
А я тільки не знаю, супергероїв Марвел, оце героїв.
Я теж їх не знаю, зато ми знаємо, це хто.
Халк,
А це?
Капітан Америка, Супермен,
А це? Так. А це?
Айрон Мен, Спайдермен.
Так. А це? А це?
Ще.
Добре, ну давай.
Давай щочку.
А це хто?
Тор, точно. Ну давай, кот. Давай.
Я почитаю. А оце Росомаха.
А оце Росомаха.
А оцих я не знаю.
Які класні наклейки, татушки.
А по оцих я почитаю.
Якщо комусь треба діткам, от дивіться.
Давай щочку. Щочку давай.
Давай.
Так, почекай.
А ну.
Чекайте, то треба почекати.
От Тоні сьогодні прийде в садочок.
Тоні любить.
Такий козачок.
Чекайте, чекайте.
А ну.
Почекайте, ще не все мокре.
Ну вже. Давай. А ну. Знімай, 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 мама, знімай. Опа! І все.
Хай вистигне, хай висохне.
А я хочу.
І тепер півроку воно не злізе.
Сізе! Підвию і зізе.
Класно. Йди, йди подивися в зеркало на себе, Тоні.
А я хочу ще одну.
Все одно вже після садочка. Ти подивися в зеркальце на себе, Тоні.
А так я буду все більше.
Котику, йди подивися в зеркальце.
Я хочу оцю кучку.
Курочку куди тобі не?
Давай тобі наб'ємо нашу Україну.
Я хочу кучку на щоку, на дугу.
Ну сьогодні треба щось патріотичне, Тоні.
А може давай курочку на руку.
Ну, добре.
Давай. Давай Україну.
Ні.
Дивись, є ще таке. Хочеш?
Ну, коротше, такий от ранок у нас.
Ну, на що ти?